Христос народився!
Славімо його!
Друзі, вітаємо вас усіх з прекрасним світлим святом, з Різдвом Христовим. У цей день бажаємо вам миру, тепла і затишку у кожну родину, у кожну домівку. Це свято, яке за родинним столом збирає усіх найближчих та найрідніших.
Головною стравою нашого сьогоднішнього стола це кутя.
Друзі, це смачно з рухом. Хто ж готуватиме головну страву різдвяного столу? Наш аргентинець Фабрісіо Альваренга.
Готов!
Під пильним моїм наглядом.
Бренд-шеф «Галицької свіжини» Ярослав Гуменюк. Ну а ми з Олексієм Довгим будемо дегустувати і пильно стежити за усім процесом.
Отож, поїхали!
Давай готувати.
Перед тим, як ми почнемо готувати головну страву нашого різдвяного столу, Фабріціо, я хочу, щоб ти її скуштував. Смачного!
Дуже дякую.
Мені дуже цікаво, яка зараз буде реакція у Фабрісіо. Фабрісіо, це вперше для тебе? В тебе такий перший досвід куштування?
Так.
Так розсмаковуй.
Візьми, да, да, да. Візьми більшу ложечку. Набирай, набирай.
Це рецепт гуцульської е, куті з халвою.
Фабрісіо, ну ти вже справжній гуцул тепер, розумієш? Кутю спробував. Угу.
Дуже смачно.
По святу ти прийшов за кадром.
Дякую.
Доїдай!
Сподобалось.
Да, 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 я бачу у нього він зараз. Ти залиш нам трошки, ми скуштуємо, чуєш?
Можете з собою?
<laughs> Треба!
Дружина попросила, да, взяти?
Але на що схожий тобі цей смак?
Десерт.
Десерт.
Десерт. Аргентина. Так, так, десерт.
Аргентинський десерт. Ну, зрозуміло. Це ми придумали. Цей відомий аргентинський десерт кутя.
Угу. Так. Клас.
Клас!
Так.
Супер!
<laughs>
Почнемо готувати.
Так.
Головним інгредієнтом нашої куті є пшениця. Але перед початком її приготування нам потрібно, щоб прокинувся наш мак. Крутим окропом заливаємо мак.
Добре.
Мак.
Мак.
Мак. Мак. Обережно. Супер. І перейдемо до найголовнішого інгредієнту. Це пшениця.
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 Не сма... Не смачно.
Ти руїш?
Це не гречка. І нам потрібно її зварити.
Все добре.
Тепер, поки наша пшениця вариться, нам потрібно зробити дуже важливу річ з нашим маком. Його перетерти в макітрі макогоном. Це робить найсильніша людина в сім'ї. Нам потрібно, щоб наш мак дав нам молочко. Я доручаю це тобі. Як ви думаєте, скільки часу у нас піде на цей процес?
Ну, я думаю, що це буде так чисто десь як пів, половина тренування. Олексій, ти як думаєш? Ну, це ж довгий процес.
Чесно, не знаю, але я думаю, що Альва з цим, як правильно називається, мако...
Макогін.
Макогін, то він так добре справляється, як Месі з м'ячем майже, не?
Ну, зараз, зараз і переконаємось, і подивимось.
Подивимось, да. Аргентинці, вони ж талановиті люди.
О, браво!
Талановиті у всьому.
Я покажу. Це дуже ніжно ти робиш. Отак треба.
О!
Strong.
Сильно!
Сильно?
Сильно-сильно, мабуть, да.
Сильно і довго.
Довго?
І довго.
О.
Ти колись таке робив? Мав досвід у цьому.
Молодець.
Молодець. Будь ласка, молодець.
О.
Альо, молодець, клас!
Получається?
Добре.
У-у!
Дуже добре.
Дуже добре.
Дуже добре.
Дві години чи три години ми будемо чекати?
Я думаю, що годину так точно, Ярослав.
Нормально?
Получається?
А, треба, треба.
Треба, треба.
Трошки сили добав, Альо.
Треба, треба.
Strong, strong.
Олексій, ти кажеш, що ти ніколи не мав справи з макогоном. А хто в тебе в родині, в сім'ї, хто у вас відповідає за приготування куті?
М-м, чесно кажучи, мабуть, не готуємо так. Купували десь, ну, я відверто скажу, то тільки в дитинстві, то ще коли були живі бабусі мої, то от я пам'ятаю, до них гості приходили, і в них завжди на столі чекала нас кутя смачна. Потім ще мама готувала, зараз дружина вже не в обіду і сказано, але, здається, не готує. <laughs> Тому,
Дивись, Олексій, я думаю, що ти свою дружину можеш дуже класно здивувати. Зараз ми бачимо просто поетапно весь цей процес, запам'ятовуємо, приходимо додому, і ти готуєш дружині кутю, головну страву різдвяного столу.
можливо, так і буде.
І я також.
Так і буде. Ну, а я думаю, я візьму з цього столу трошки собі.
До речі, до речі, обов'язково.
Я думаю, Альва, Альва нам нагодує нормально.
Аргентинськими руками готується, друзі, кутя. О.
І наш мак дав молочко. Може, давай музику?
Давай.
Різдвяну.
Добре.
Я аргентинську, я знаю всі слова, а ти включаєш музику.
Давай.
Моя улюблена.
Фабрісіо підспівує.
Feliz Navidad.
Feliz Navidad, próspero año y felicidad.
Vidas. І я так кажу.
Feliz Navidad.
Navidad.
Feliz Navidad.
Ми теж знаємо.
Хороший, хороший, так, так, так.
Feliz Navidad, próspero año y felicidad.
Navidad. Navidad. Тепер я діджей, а ти роби.
Давай.
Да.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad.
І в нас все готово.
А під таку музику, ясно, що воно, воно.
Бачите, під різдвяну музику, під будь-яку, під українську, під аргентинську, і час швидко йде. Все ж таки цю...
Я хочу, щоб він бачив, да, щоб він краще бачив, як то.
Щоб він краще бачив, як готують Ярослав з Фабрісіо.
Як готує аргентинець готує українську народну страву.
Я тобі допоможу.
Де він?
Давай, натягуй там трохи.
А я не знаю, куди треба її засунути.
Робимо, щоб родзинки заливати
Ось так. О,
Уху!
приправу.
ти бачиш?
Feliz Navidad, próspero año y felicidad.
Тепер родзинки. Сюди. Тест.
Ok.
Альва, а ти в курсі, що таке родзинки? Це виноград.
Родзинки.
Сушений виноград.
Так.
Виноград.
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 Вино.
Pasa de uva. Argentina.
Паса де уа.
А, аргентинське вино ж
Pasa de uva.
Без.
також дуже непогано, так, славиться?
Супер класне.
Ну,
Ось.
Смачно.
Дуже смачно.
Так.
Ще тоді. Можеш давати скільки захочеш.
Більше.
Більше, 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 більше.
Опс.
Чуть-чуть. Зараз вони будуть набухнути.
А, окей.
Мішаємо і додаємо головний інгредієнт. Це наша пшениця.
Трошки?
Багато трошки.
Багато?
Багато трошки. Так.
Добре, давай.
Пшениці мало не буває.
це основа, Альва.
Ми робимо... Так, це основний інгредієнт.
О, смачно.
О, супер.
Супер.
Ми робимо в традиціях Гуцульщини. Я гуцул. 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 І ти гуцул уже.
Добре.
Це.
<laughs>
Гуцул – це людина, яка живе у Карпатах, у горах. Ми робимо густу кутю. Густа.
Пусто.
Густа. Тепер заправимо медом.
Пробувати можна?
Можна пробувати.
О,
Можна пробувати, але напевно я тобі дам велику ложку. Мед.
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 Да. Miel.
Міль.
Miel, miel, miel.
Міль.
Добре?
Добре.
Це забираємо. Це залишаємо.
Дуже добре.
Дуже.
<laughs>
Добавляємо.
Давай.
Давай.
Поки наші хлопці додають вже останні інгредієнти, Олексію, поділися, які в твоєї родини є традиції на Різдво, як воно у вас відбувається?
Е, так, для нас Різдво – це дуже таке сімейне свято, е, бо останніми роками, чим ти доросліше стаєш, ну, Новий рік якось відходить від того. Ми вже так не святкуємо, як раніше Новий рік, там ще щось. Е, а от саме Різдво – це таке сімейне, сімейне свято, і зараз останніми роками ми збираємося всією нашою родиною, тобто е, найближчі родичі всі.
Досить? Ні? А, то? Нормально.
Е, у мене дружина дуже любить всіх зібрати в цей час.
Нормально.
Е, вона готує подаруночки всім, вона готує дуже великий такий стіл, і там обов'язково має бути кутя.
Ну, та зразу скажемо так. Меду теж.
А дотримуєтесь традиції, власне, дванадцяти страв на різдвяному столі?
Я думаю, що там взагалі немає проблем з дванадцяти, там набагато більше їх буває, бо для дружини то так вона рік майже чекає того, щоб всіх зібрати, всіх побачити, пообсуждати, як пройшов рік, тому там набагато більше дванадцяти страв. І я зараз дивлюся, як Альва готує кутю, то я, можливо, візьмуся і, по-перше, я візьму цю кутю, а по-друге, я думаю, що основну страву то я візьму в свої руки і буду вже готувати, бо я бачу хороший рецепт, бачу, як це все має натхнення, так, так, і це буде.
Бачиш, і натхнення, скажи.
Але я ж кажу, Різдво, Різдво то для нас дуже важливо і дуже сімейний такий чарівний, чарівне свято.
Останні наші інгредієнти. Ми зараз будемо нарізати волоський горіх. Кат, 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 кат.
Добре.
Вмієш? Не боїшся? Супер, поїхали. Я покажу, ти продовжиш.
Добре.
Добре? Супер. Кат, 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 кат.
Нормально?
Нормально. Ай!
Фабрісіо, ти обережно, добре, обережно зараз ножем.
Так? Так. Опс.
Ух ти.
Спокійно, спокійно.
Спокійно.
А.
Супер.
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 О.
Фабрісіо, ти ножем вдома часто користуєшся, робиш щось, готуєш?
Так.
Дружина підпускає тебе до кухні чи ні?
Сніданок. Обід. Вечора теж.
Вечором.
Так.
Дитині готуєш чи ні?
Ні.
Ні?
Це дружини справа, так?
Да. Так. О, нормально?
Ова!
Феєрично.
Як професійно, навіть я, мабуть, так не зможу зробити.
Чуєш, може ми, знаєш, наш же зараз сезон новий буде цей мастер-шеф, може ми його відправимо туди? Ну, в принципі, у нього є щось, да? Щось є, да.
Я думаю, що він вже у фіналі мастер-шеф.
Він десь має, він же.
Але я думаю, що не всі пальці на місці. Фабріціо, всі пальці?
Так, нормально. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez.
Yes, супер.
Для мене це особисто теж відкриття. Я ніколи не знала, що в рецепт е, такої справжньої куті, традиційної, е, входить такий інгредієнт, як халва.
Так.
Головним інгредієнтами все-таки залишається пшениця, мак і мед.
Так, це основа основ, правильно?
Основа основ. Це є рецепт моєї бабусі. Вона завжди а, в селі бабусі робили дуже-дуже багато халви. Там були е, соняшникові поля і робили насправді багато халви. Тому я не уявляю собі кутю без халви. Це смак мого дитинства. Я хочу поділитися з Фабріціо. Ну і, звичайно, додаємо горіх. І основним інгредієнтом рецепту моєї бабусі буде халва. Халва.
Добре.
Мені здається, що кутя – це така страва, як борщ. За яким би однаковим рецептом її не готували, вона в кожного виходить своя і унікальна.
І смачна?
І смачна.
Смачна. Ну, борщ, я знаю, що ну, дуже багато рецептів, але ти його їш, то щось.
Головний секрет – все з любов'ю потрібно готувати.
Так, так, там ще. Я згоден.
І горіх.
У-у-у, клас!
Браво!
Супер.
Супер!
А можеш повторити для нас, будь ласка? Ну, супер!
А от
Клас!
Нормально. Дуже добре.
дуже добре, дуже добре.
Дуже добре. Тепер ми почуємо,
Це, мабуть, найсмачніше буде кутя в моєму житті. Я, я думаю, що так і буде.
Дякую.
наша кутя готова. Ти її сам приготував. Я нічого не робив. Давай запросимо наших гостей. Тому що Різдво – це коли повна хата приємних людей, близьким нам до серця.
Іди сюди, будь ласка, друже. Е, кутя готова.
Супер.
Альва, ми так довго чекали, Ярослав, Фабрісіо, ну справді, ну йдемо вже пробувати, що у вас там вийшло.
Я впевнений, що там смакотіссімо буде.
Друзі, ми з Олексієм йдемо куштувати аргентинську кутю, а поки маємо для вас подарунок. Галицька свіжина підготувала для вас мм, як багато всього цікавого і дуже прості умови розіграшу. Ви в нас креативні вболівальники, і якщо ви зі Львова, проявіть свою творчість і придумайте невеличкий віршик, де фігуруватимуть два слова – рух та галицька свіжина. І тоді ось цей пакунок може бути вашим.
Отож, наша кутя готова, дегустуємо.
Ну, ми вже не могли дочекатися.
Смачно.
Дякуємо.
Дякуємо. Так, а ну давай спробуємо.
Що тут в тебе вийшло?
Так акуратно.
Залиш мені, будь ласка.
Дивися, дуже гарна консистенція. Давай будемо вимахуватись, ніби ми такі знаємо, що все мало бути.
Ми, ніби ми такі експерти кулінарні.
Ммм. Фабрісіо, це дуже смачно.
М-м-м. Не сподобалось, да?
О, ясно. Ясно, Олексій забрав кутю.
М-м.
Ммм, дуже дякую.
Дуже круто. Ти знаєш,
Якщо, може, ресторан відкрию, то, може, візьмемо шеф-поваром?
скажи, скажи, хороша ідея.
М-м.
Ти молодець сьогодні справді.
М-м.
Ти знаєш, ти нас вже з Олексієм сьогодні і з Ярославом навчив ваших аргентинських різдвяних пісень. Ти знаєш, що в Україні є колядки. Я тебе хочу зараз навчити одну з таких найдавніших коляд, які, яку знає ціла Україна. Нова радість стала. Дивись, вона отак звучить. Давай я буду тебе вчити, ти повторюй за мною.
Добре.
Нова радість стала.
Да, дістала.
Ти звідки знаєш?
Угу. А я буду їсти. Добренько?
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Не бувала.
Клас, молодець! Слухай, дуже-дуже круто!
Але ти талановитий.
Дивись, і вокальні дані є.
М-м. Супер.
Розумієш, от людина талановита, талановита у всьому.
Альва. Фабріціо, я безмежно вдячний тобі за цю фантастичну, без перебільшення, дуже-дуже смачну кутю. Я хочу тебе віддячити. І, можливо, ти щось захочеш, щоб я тобі приготував. Я не знаю, можливо, якусь аргентинську різдвяну страву.
О,
Я просто ще не в курсі, що ви там їсте.
дуже цікаво, дуже цікаво.
М, Так, я спробую. Спробую не підвести тебе і...
Фабрісіо, яка у вас така найпопулярніша аргентинська страва? Як вона називається?
Асадо.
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 Ярослав, я думаю, для вас немає нічого неможливого. І зараз ми швиденько і асадо приготуємо, правильно?
Я допоможу в цьому.
О!